У розділі «Крамниця» представлений безкоштовний застосунок для роботи з WhatsApp. Але підключення до робочого простору Uspacy відбувається через сервіс Twilio. Тобто потрібно зареєструватися там або використати вже існуючий аккаунт. Далі необхідно встановити застосунок для інтеграції з WhatsApp та перейти до його налаштувань. У вікні застосунку бачимо параметри, які необхідні нам для здійснення підключення. Детальна покрокова інструкція з усіма вимогами щодо налаштувань міститься у нашій базі знань, і ми радимо обов'язково з нею ознайомитися. Але зараз покажемо, як виконати необхідні для інтеграції дії, коли всі дані та налаштування для підключення ми маємо. Отже, спершу надаємо назву нашому каналу. Вона може бути абсолютно довільною. Далі заповнюємо поля Account S I D і OAuth Token, значення яких генеруються автоматично при створенні кожного з аккаунтів у Twilio. Знайти їх можна на головній сторінці сервісу у блоці Account Info. У полі «Номер телефону аккаунту» потрібно вказати орендований безпосередньо в Twilio номер або власний, який прив'язаний до аккаунта. І у нас ще залишилося поле Uspacy Webhook. Його значення потрібно скопіювати і використати в Twilio для налаштування роботи вже вказаного раніше номеру. Тепер можна зберігати. Якщо все пройшло успішно, то це буде одразу відображено у статусі і підключення з'явиться у списку. Отже, як це працює? Клієнт пише у бізнес-аккаунт WhatsApp. Його повідомлення надходять у зовнішні канали. А отже, й спілкування буде відбуватися прямо в чаті всередині простору. Крім того, на основі кожного діалогу можна створити лід, з яким ви далі працюватимете в C R M і проведете його всією воронкою продажів.